Як дуже смачно зробити мариновані гриби, я покажу у цьому відео. Рецепт маринаду на один літр шістсот мілілітрів я залишаю в описі під відео. У мене було готових відварених приблизно кіло триста п'ятдесят грам грибів. А зараз покажу весь процес збору і обробки грибів. У мене тут два відра ось такої лісової рядовки, штрихуватої, сіруватої. Також їх називають мишенятами через ось таку специфічну шляпку, яка нагадує хутро мишенят. Вона така дуже приємна на дотик, коли торкаєшся, дійсно нагадує ніби хутро якоїсь тваринки. Це дуже класні, смачні гриби. Я їх попередньо перебрала, відібрала від грязюки, від паличок і замочила на ніч. Бачите, скільки бруду, і на низу воно все осідає. Очищені гриби я заливаю окропом доверху і накриваю кришкою. Варю їх в трохи підсоленій воді, довожу до кипіння, і так вони в мене варяться ще хвилин десять-п'ятнадцять. Потім це все знову на друшляк і промиваю під проточною холодною водою. Ось такі чисті гриби, без гілочок, без усілякої зарази мають бути. Я їх вирішила зважити, щоб так було зручніше писати рецепт і ви могли подивитись на мої пропорції. У мене близько кіло триста п'ятдесят, от кіло триста тридцять п'ять грибів. Тепер беру просто чисті баночки, я їх гарно помила і заливаю окропом трошки на дно, і все це ставлю в мікрохвильовку десь на хвилин десять, аби вони пройшли пару, не так я їх стерилізую. Ці кришки також я заливаю водою і ставлю на плиту. Далі беру приблизно півтора літра води, а в мене тут ще трошки більше, десь літр шістсот мілілітрів. десять-п'ятнадцять горошин звичайних я кидаю в каструлю, два лаврових ось таких невеликих листочки. Солі беру дві столових ложки і десь півтори столові ложки цукру. І вливаю оцет дев'ять відсотків, один, два, три, чотири, п'ять, шість столових ложок. Також перемішую і даю цій всій історії прокипіть десь хвилин десять. Тоді я вже всипаю очищені гриби і проварю їх в цьому маринаді десь хвилин також десять. І засипаю все це в баночки, накриваю кришками і закриваю. Перевертаю на рушник і також зверху ще прикриваю чимось теплим. Стало трошки, в мене залишилось грибів, ми вже їх відкриваємо і їмо, вони готові буквально там на другу добу. Це неймовірна смакота. Ми їх роздаємо банками як презенти замість цукерок на Новий рік і Різдво. Я відкриваю банку, зливаю маринад, додаю трошки олії і обов'язково зеленої цибульки, вона тоді надає такого весняного, свіжого, гарного аромату і присмаку. Якщо у вас є якийсь свій перевірений смачний маринад, пишіть під відео і діліться.